В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали, що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Євангеліє від Луки.
В сьогоднішньому євангельському уривку Христос показує свою владу, про те, що Він є всевладний, у нього повнота влади, Він може все, що захоче. І всі сотворіння підкоряються Йому, і ніхто не може піти проти влади Христа. І сьогодні один з уривків Святого Письма, який говорить про те, що Христос має владу над нечистими духами. Інколи людина може подумати, що диявол – це хтось такий, хто на рівні бореться з Богом. Інколи людина може подумати, що Бог сильний, але не настільки, щоб побороти диявола. Є дуже важливо знати і розуміти про те, що диявол – це сотворіння. Диявол має владу, але його влада обмежена. А Ісус Христос, як Бог, має повноту влади. Він є всесильний. І влада диявола є обмежена. І все, що він чинить, це з допуску Божого, з допуску Ісуса Христа. Тому, коли приходять різні спокуси в нашому житті, коли ми є атаковані нечистим духом, дияволом, сатаною, ми маємо просити заступництва і опіки Божої про те, щоб Христос нас охороняв. Треба носити на собі для захисту святий хрест або медалик. Коли приходять спокуси, покласти на собі знак Святого Хреста, перехреститися. Коли виходимо з дому, помолитися. Коли є в дорозі, помолитися, поблагословити нашу дорогу чи наш стіл, обід, сніданок, вечерю, тому що захист від всякого зла – це є молитва і сила Божа.